Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Дивіться, ми, ми про Макрона взагалі мало що можемо сьогодні говорити. Він оголосив вибори. Якщо він їх з тріском програє, що не виключено, він цілком може піти у відставку. Тобто цілком. Президент там фігура, звичайно, велика, але якщо парламент проти тебе, і якщо уряд проти тебе, ти там багато не зробиш. Так чи інакше. Так що Макрон буде думати з приводу свого політичного майбутнього. От, поки що цілком очевидно, що він може набирати бали, тобто він там втрачає в інших питаннях, то він може набирати бали на темі е, протистояння. Це ж теж тема безпеки. Тобто, е, як тема мігрантів є темою безпеки, так і тема е, значить, підтримки України є темою безпеки. Просто трошки іншому, е, в іншому плані. Тому він, я думаю, буде продовжувати е, оцю свою риторику. Не те, що вона нам було дуже багато що дала. Ліпше би замість того, щоб потякати, там пару патріотів е, виділив. Але, ну, таке, е, не будемо вже аж занадто прискіпливими. Та він багато, багато робить для України, так що тут е, сумніву немає. Путін ферштеєри. Так. Дивіться, е, я, на жаль, не навчився вчасно ставити хештеги. Е, я би вам показав, що мінімум десять років я неодноразово писав про те, що прихід ультраправих до влади в Європі – це питання часу. А говорив я це ще довше, бо я тільки десять років там став трошки блогерствувати. Е, а е, до того я просто про це говорив. Це було неминучо, абсолютно, тому що це природа людини, коли е, німець, е, француз, бельгієць і так далі, скільки б його не налаштовували на мультикультурний, на толерантний і так далі лад, коли він бачить приїжджих людей, які абсолютно не збирають приїжджих в свою країну, яку він прийняв, яких він прийняв, яких він годує. Частина з них е, працюють, але не всі.
яких, е, е, яких, е, яким він дав набагато ліпші умови життя, ніж вони коли-небудь могли мріяти в своїх країнах. А вони не бажають прийняти ані його мови, багато з них навіть не вивчають її. Вони не асимілюються, вони не хочуть приймати іншу культуру, вони не хочуть приймати цінності цієї країни. Мало того, вони стають дедалі агресивнішими. І як би вони не приховували ці західні країни, але випадки такі, як були в, в, у Великобританії, коли виявляється, що там десятки зґвалтованих неповнолітніх дівчат в якомусь місті, і всі це замітали під килим і намагалися не дати тому ходу, і поліція, і все решта, воно ж все одно вилазить. І ці напади на, на жінок в Кельні кілька років тому на Новий рік, і так далі, і тому подібне. І оці, до речі, останнім часом демонстрації, які вони вже почали розганяти на підтримку Палестини, де вони ламають і б'ють, і все, що завгодно, і підпалюють, і, і, і так далі. І е, проста людина дивиться на це все і каже, на чорта мені їх привезли. І раптом він виявляє, оцей простий виборець, що жодна з центристських партій, таких, ну, прийнятних, нормальних, е, які він, за які він традиційно голосував, не дає йому відповіді на питання міграції. І він тоді звертається до кого? До оцих ультраправих, котрі кажуть, ми половину виженемо, а інших змусимо приймати наші цінності, скласти іспити, працювати і так далі, і так далі. І раптом людина думає, о, нарешті я знайшов, хто мене захистить. Розумієте? І це тому Марін Ле Пен перша з таких партій, хоча ні, чому перша? А, а в Італії вже перша з таких партій прийшла до влади в Італії, і Марін Ле Пен зараз прийде у, у Франції і так далі, коли вони проведу, проведуть вибори. Принаймні те, що вона буде керівником коаліції, це поза всяким сумнівом, і те, що вони візьмуть в два рази більше голосів, ніж партія Макрона, це також зрозуміло. Так от, це було неминучо. Тепер друга частина. М-м, наскільки це погано? Тут в мене є й певні оптимістичні нотки. Подивіться на італійців. Вони ж теж праві популісти. Це партія, яка при владі, і прем'єр-міністр нинішній. Марін Ле Пен за останні півроку, чи може там за останній рік, теж змінила риторику. Вона вже і виступала на підтримку України, і звинувачувала Росію, Росію в початку цієї агресивної війни. Вона вже виходила на марш за Ізраїль.
після тих подій е, відомих. Тобто вони намагаються оці найбільші партії, які нам, які, яким вдається взяти владу в своїх країнах, де, до речі, а хіба е, е, значить, в Нідерландах е, така партія не виграла вибори нещодавно, але вони всі змушені змінювати риторику, вони починають бути більш зваженими, вони рухаються до центру, це факт. Вони намагаються бути партіями, з якими не соромно сісти в коаліцію і в уряд. І вони змінюються. І це для нас позитивно, тобто, що воно не буде лякати. Я нагадую, що по Італії ми всі переживали, що там з приходом нового прем'єр-міністра зміниться ситуація кардинально. А вони навпаки, вони підтримують, підтримують Україну дуже серйозно. Я думаю, що і Франція, і, можливо, ну, Німеччина інша історія. Перепрошую, в Німеччині оці, як воно там, альтернатива для Німеччини, ей еф ді, вони називаються, ці поки що не цивілізувалися і на пристойних людей поки що не схожі. І інші, дивіться, ультраправі партії кажуть, що вони з ними справу мати не хочуть через їхні, так мовити, фашистські е, замашки і тому подібне. Тому Німеччина тут стоїть осторонь, але, на щастя, ця партія поки що там не настільки сильна. Тому, е, е, повторюся, ці партії будуть рухатися до центру, і очевидно, що великі партії, ті, які традиційно при владі, будуть рухатися в цей бік, змінюючи риторику. Знаєте, це ж насправді ми чомусь забуваємо, але для ультраправої партії підтримка, умовно кажучи, комуністів е, чи інших диктаторів, типу Путіна, це є абсолютно неприродна річ. Ну, абсолютно. Тобто, що може бути менш природним для, для них, ніж, ніж підтримувати, я кажу, ну от це ж, ну, це ж комуняки, умовно кажучи, в, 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 в Росії. Тому я думаю, що їм доведеться, тим, хто мріє принаймні ставати партіями нормальними і, і брати владу і так далі, їм доведеться все ж таки змінюватися і змінюватися досить серйозно. І точно відмовлятися вже від російського фінансування. Ну, ви бачите, що Марін Ле Пен, ну, ну явно вже з Путіним справ немає, тобто по всіх її заявах, принаймні, ну, навряд чи можна її запідозрити, що вона продовжує там кредити брати в Путіна, як це вона зробила в, в минулому. Так що така історія.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.